Мені є чим похвалитися, що, що ми разом співпрацюємо. Вона отримала зовсім мізерні знання. Ми там пропрацювали три місяці і розпочалась війна. А чого ви поміняли? А що той поганий? Привіт. Я власниця двох кабінетів лазерної епіляції в Старокостянтинові та в Хмельницькому. В нашій команді є три досвідчених майстри, я та ще дві дівчинки з медичною освітою та з великим досвідом саме в лазерній епіляції. Взагалі, моя точка А починається ще років десять тому. Я спочатку займалася нарощуванням вій, але з часом в мене виникла алергія на клей, і я зрозуміла, що довго в цій, в цьому напрямку я все одно не затримуюся. Я розпочала шукати ще якийсь інший напрям. Взагалі, клієнтом лазерної епіляції я є вже років одинадцять-дванадцять. На той час це ще було маловідомо взагалі процедура. Старі ці лазери були досить болючі і не настільки ефективні, так як зараз. І чотири роки тому я все ж таки потрапила на вже лазер діодний нового покоління, поїхала в Хмельницький, і я пам'ятаю, що я вийшла звідти і сказала чоловіку, що я готова платити більші кошти, але щоб процедура була комфортною і щоб вона була не такою болючою, і потім я побачила результати, що вони були набагато краще. Думаю, саме в той момент в мене виникла ідея все ж таки піти в цьому напрямку, бо він мене цікавив особисто, тому що я була клієнтом багато років цього напрямку. Я почала дізнаватися різні фірми, консультуватися з саме майстрами, які працювали вже на цих лазерах. І цілком випадково я знайшла дівчинку, яка мені порекомендувала звернутися саме в школу лазерної епіляції Анастасія Анішкевич. В неї був лазер іншої фірми, але вона сказала, що коли вона проходила своє навчання, вона отримала зовсім мізерні знання, і коли пройшло декілька місяців, вона зіштовхнулася з різними проблемами і потрібно було якісь нові навчання. Так я потрапила на Анастасію Анішкевич зовсім випадково. І е, спочатку пішла на майстер-клас. Після майстер-класу всі мої сумніви розвіялися, і я зрозуміла, що хочу співпрацювати саме з Анастасією, тому що її, можна сказати, як гарантія, там, консультації, підтримка е, за ці три роки е, реально класна, і мені є чим похвалитися, що, що ми разом співпрацюємо. Е, після майстер-класу заключила договір. І вже мені відкрили доступ там на місяць, ми створювали сторінку, упаковували, проходили навчання, теорію, відео, записи. І вже через місяць приїхала до Анастасії на екзамен в Київ і здала і забрала свій лазер.
У вас наразі є два апарати від FENIX laser, це вісімсот ват і дві тисячі чотириста ват Firefly. Скажіть, будь ласка, через скільки після придбання вісімсот ватного ви купили собі найпотужнішу нашу новинку і як швидко вам ці інвестиції окупилися?
Угу. Дивіться, придбала я вісімсот ватний три роки тому. Коли я розпочала роботу, ми там пропрацювали три місяці і розпочалась війна. І все заморозилося, і перший місяць здавалося, що це вже нікому не потрібно. Велика частина там клієнтів виїхала. Трошки з окупністю вийшло більше. От я сьогодні шукала свої підрахунки, але я, блін, не знайшла. І, ну, приблизно ми довгенько відробляли перший лазер, це було десь від восьми до одинадцяти місяців приблизно, точно не скажу. Але коли ми купували вже другий лазер, це вийшло, зараз він у нас вісім місяців майже, на той момент у нас вже була велика клієнтська база, і на даний момент ми його вже відробили точно. Ну, місяців шість-сім.
Вау!
Хоча дві тисячі, дві чотириста ват він коштує набагато більше.
Ну, це неймовірний результат, якщо чесно. Звичайно, що вже з, е, маючи клієнтську базу, але враховуючи той факт, наскільки швидко ви змогли це окупити, це просто неймовірно. Порівняйте тоді, будь ласка, два цих апарати, наскільки якісно вони надають результат, наскільки вони комфортні, там, безболісні для ваших клієнтів.
Ну, взагалі, якщо порівнювати, все одно є свої плюси-мінуси в кожному лазері. вісімсот ватний класний тим, що він був перевозний, що не було такої проблеми там на техогляд, його положити в машину і перевезти в Львів чи відправити поштою в Дніпро. Менша ціна, реально, що хто початково починає, це, ну, набагато простіше купити. І він також робить класні результати, тому що в нас є багато дівчат, які вже або на фінальних, або вже закінчили процедурки, і в них класні результати, не дивлячись на те, що це ніби там старіша модель, але все одно, якщо вміти працювати, можна працювати на ну, найменш потужних і мати класні результати. Але, звичайно, якщо <laughs> порівнювати з дві тисячі чотириста, я це оціну, оцінила цілком і повністю. Результати ще кращі. За рахунок потужності і більшого робочого п'ятна можна зробити процедуру і швидше, і швидше прогрівається волосочок, і в кінці кінців випадіння проходить набагато швидше, ніж на вісімсот ватному лазері. І так само процедурка проходить ще більш безболісніше за, за рахунок більшого охолодження самої маніпули. Можливо, ще на початку, коли я задумалася, чи купувати чи ні, то зараз я задоволена цілком і повністю, що, що я його купила. Ну і в Хмельницькій області, здається, немає більше дві тисячі чотириста ват. І я рада, що ми можемо надавати такі якісні процедури для наших клієнтів. Дуже часто от наші клієнти приходили, коли ми купили нового лазера, і казали: а чого ви поміняли? А що той поганий? Ні, той теж хороший, але ми хочемо найкраще для вас.
Що б ви порекомендували майстрам, які тільки думають стосовно купівлі лазерного обладнання Фенікс, чи варто вкладатись їм, чи не варто?
Я би рекомендувала їм сходити на майстер-клас або пройти навчання. І е, нещодавно мене запросили <laughs> бути викладачем Fenix Laser, тому ласкаво прошу до себе на навчання. І, і в нас є такий бонус – мінус п'ятсот євро для е, купівлі нового обладнання будь-якого.
Фенікс лазера. Тому хто бажає, я з радістю навчу, передам свої знання. У мене великий досвід, і сама компанія Фенікс – це, як би сказала, надійна компанія. Якщо у вас якісь питання виникають, це двадцять чотири на сім, я навіть буває пишу в десять вечора, що щось там, і мені відповідають. Також нашим е, своїм колегам я хочу побажати е, вдячних, задоволених клієнтів і повного запису на місяці вперед. І я рада, що я з Фенікс. <laughs>